Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prime-X, серія MINI-2 на цоколь H7 з температурою світла 5000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві доволі потужні світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 25 Вт. На кожній лампі використовується по 16 світлодіодів. Корпус лампи повністю металевий. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження. Активна в вигляді кулера вбудованого і пасивна в вигляді ось таких радіаторів. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Великий плюс даних ламп, то що вони абсолютно ідентичні розміру стандартним галогеновим лампам, тобто замінювати лампи буде зовсім не складно. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво, потужно відсвічує лампа, не дивлячись на свої компактні розміри. Кольорна температура заявлена 5000 Кельвін, бачимо, така вона і є, білий колір світла видає лампа. Потужність, нагадаю, ламп 25 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.